Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо на чарівну квітучу галявину. Дітки, подивіться, а хто ж літає між квітами і збирає нектар? Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Так, це бджола. А що вона там робить? Правильно, бджілки дуже працьовиті. Вони літають з квітки на квітку і збирають солодкий нектар, з якого потім виходить смачний мед. Подивіться уважно на бджілку. Яке в неї тільце? Так, тільце в неї овальне. А якого кольору її тільце? Молодці! У бджілки є жовті та чорні смужки. А що ще є у бджілки, щоб літати? Так, у неї є прозорі крильця. Давайте намалюємо для нашої бджілки її подружок бджілок, щоб вони разом літали над квітами і збирали смачний нектар. Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику «Бджілка-трудівниця». Уважно слухай, дивись та повторюй рухи разом зі мною. Бджілка, бджілонька, бджола, де літала, де ж була? Мед збирала зранку діткам до сніданку. Для Галинки і Христинки, для Романка і Богданка, для Оксанки і Степанка, для Андрійка і Надійки, для Ганусі і Катрусі. Молодці! Приступаємо до роботи. Отже, перш за все беремо пензлика трьома пальчиками трошки вище залізної спіднички, добре вмочуємо водичку та набираємо жовтенької фарби. Спочатку ми з вами намалюємо овал. Це буде тільце бджілки. Зафарбовуємо. Зараз намалюємо маленьке коло зверху. Це голівка. А тепер чорною фарбою намалюємо оченята, вусики та смужки на тільці.
Ставимо дві крапочки. Це оченятка. Далі будемо малювати вусики. Та смужки. І не забудемо про крильця. Ми намалюємо їх маленькими овалами. Тепер добре промиваємо пензлика, набираємо світло-сіру фарбу та намалюємо їй крильця. Подивіться, я ставлю пензлика там, де бачок у нашої бджілки. І малюю ось так. Зафарбовуємо. Ще знизу намалюємо крильця. Зафарбовуємо, і ось така бджілка у нас виходить. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати. До побачення!